Один дзвінок, який може викликати багато негативних емоцій та розпочати сварку. Мова йде про спілкування українців із родичами з країни-агресора. На початку повномасштабної війни багато хто з нас втратив зв'язок із родиною, знайомими та друзями, які проживають в Росії. Ми розпитали тернополян, чи змінилися відносини з такими родичами. Більшість з них сказали, що вже давно втратили зв'язок. Причин багато, але найпоширенішою стало те, що в розмові є відчуття, ніби вони живуть в різних світах.
Ніяк не спілкуються, все кидають трубку, нічого не це, ні з Білорусі, ні з Росії, не це. Так. І багато випадків навіть є такі, що от знаю просто це, що навіть батьки відмовляються від дітей, які на Україні.
Там, по-перше, нема з ким спілкуватися.
Наразі у Росії родичів як таких немає. Є родичі в Криму, тобто ну, відносини абсолютно не змінились, просто, як це кажуть, перестали спілкуватися образно. Мабуть, там якісь у них свої критерії, тобто інколи переписка у Вайбері і мінімум, мінімум розмови про війну.
Слухайте, в мене дворідна сестра у Москві, я забула. Ну, я давно з нею не спілкуюся, ще як вона сказала, наш Путін хороший, то все.
Я мав їх і раніше. На жаль, напевно, так і скажу. Ні, не спілкуюся, маю дуже багато друзів у Білорусі, але бачу, що вони мої пости в Фейсбуці читають, а там все ясно. Що з ними, про що з ними спілкуватися? Справа в тому, що навіть ті мої знайомі з Росії, які взагалі мали дуже, я вважав, класичну, дуже хорошу освіту, справжню освіту з декількома вищими вузами, вони такі речі почали писати, що мені просто стало гидко навіть обговорювати це. Тому не спілкуюсь.
Є й ті, хто такої родини не має, втім розповіли про те, як спілкуються їхні знайомі.
Переважно м, ті, що говорять, то кажуть, що сваряться цілий час, що вони не хочуть розуміти нас, а наші не розуміють їх.
Не спілкуються. Якщо спілкуються, то на таких емоціях, що дуже їм важко потім після цього відходити, нашим українцям. Вони не сприймають. У нас нема війни, ми напали і так далі. Ну, стандартна їхня пісня.
Тож, поспілкувавшись із містянами, зрозуміло, більшість намагається не підтримувати зв'язків з росіянами, адже їхня родина – це Україна.